Дякуйте за те.
Дякуємо.
Хлопці, спасибо вам. Будь ласка. Це 3 дня буде їсти і не треба виходити.
Дуже багато порцій. Дякую, дякую. Капусту треба?
Дівчата, заходьте на плов.
Передавай.
Дякую.
Хлопці, гарного дня, вам респект, ви всі молодці, вашій команді дякую. Все буде Україна.
Дякую.
Дякую.
Я хочу подякувати власнику кафе «Мазза» Михайлу за те, що він сьогодні в неділю годує наших ірпінчан пловом. Майже 500 порцій плову ми сьогодні роздали тим людям, хто потребує. І я хочу від себе, від нашої громади подякувати вам і нагадати всім, що Михайло завжди допомагає військовим, завжди допомагає родинам загиблим. І коли було у нас день вторгнення, день звільнення, завжди пригощав всіх пловом. Я тобі дуже-дуже дякую вам.
Дякую, дякую.
Тільки разом ми сила. Слава Україні!